Там, чи, ну, ще щось робити, але це радість. От у мене це викликає радість, такий істеричний <laughs> сміх, тому що, ну, більших ідіотів я ще не зустрічав. Я думаю, ви теж. Придурків, які ведуть себе так, це тільки там можуть за поребриком таке робити. Послати якогось спецпредставник Путіна в Америку. Звісно, що його там ніхто ніде не прийняв, з ним ніхто не спілкувався, крім там яких, я не знаю, з ким він там спілкувався, але він доніс керівництву Америки, ну хто там в керівництво входить, ми ж не знаємо з вами, це парламент їхній, да, конгрес, там нижня палата, верхня палата, хто там, кому вони донесли. І що це дало, цікаво. Ну, ця інформація, що це дала? Я до чого це все веду? Нам пофіг, в принципі. Але радувати може одне, що вони забігали і почали нести оцю ахінею. І цю ахінею вони не американцям несуть, вони її нам в уші несуть, українцям. Щоб ми цього дурака послухали, розумієте? От щоб ми його послухали, оцього спецпредставника, який нарозказував там про оточення, про випробування, про якусь херню, про зустріч Путіна з кимось там. І ми велись на це, друзі. Да начхать в Америці всім керівникам, яким вони там доносили, з ким зустрічався Путін. Да вообще похріну їм. Ну на 100%.